Накипіло ввечері.
Ну що ж, а ми сьогодні будемо говорити про освітні справи, про креатив, про мистецтво. Моя колега Наталя Шкурат згадала в новинах про те, що Харків займає друге місце після Києва, після столиці по кількості студентів, незважаючи навіть на військовий час, і один з вишів харківських знаменитих, про який знають не тільки в Україні, а саме Харківська державна академія дизайну та мистецтв, серед тих, куди також із задоволенням вирішують навчатися студенти і студентки, я так скажу. І сьогодні у мене в студії Олександр Соболєв, ректор цього славетного вишу. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну що ж, які відчуття зараз, які ваші справи? От почули ми повідомлення цікаве, що дійсно Харків не втратив статус, я так розумію, міста, де багато студентів навчається навіть через війну. Більше того, якщо б, ну, мені так здається, якщо б не столичний статус Києва, то я думаю, що я навіть впевнений, що Харків займав би перше місце. Це без перебільшення, без пафосу, бо та кількість вишів, більше того, та кількість провідних вишів, яка є у Харкові, в принципі, дає підстави таке припущення робити.
Ну, я так думаю, що дійсно, незважаючи на те, що у нас йде війна, все одно харківські виші, вони намагаються робити все, що від нас залежить, і навіть більше. Тобто, тому що, ну, треба розуміти, в яких ми знаходимося умовах і в яких знаходяться виші, які знаходяться в Києві, у Львові.
Ну, тим більше, так.
Тобто ми б'ємось не тільки за студентів, а навіть і за виживання також. І тому даний вступ, він показав багато чого.
От, до речі, багато студентів і студенток вирішило пов'язати свою судьбу на найближчі 4, як мінімум, роки з Академії дизайну і мистецтв.
Я буду відвертим, ми цього року так у нас були такі певні передостороги щодо вступу, як воно буде, тому що якщо в минулому у нас був певний такий запас міцності, то ми тут вже були у нас певні побоювання, але вони не справдилися. Я хочу сказати, що на 190 бюджетних місць у нас було 830 заяв.
Ох, слухайте, ну конкурс солідний такий, треба сказати.
Тобто, якщо говорити по, так би мовити, ланками, підпорядкованим Міністерству культури та інформаційної політики, то із 13 навчальних закладів ми другі по кількості заяв.
після Львівської національної академії мистецтв. Тобто загальна кількість була близько 900, за 900 заяв. Це на магістратуру і на бакалавріат.
Угу. Серйозно. Дійсно серйозно.
Ну, все одно це була праця і непроста праця. Тобто, якщо це цікаво, я можу розказати, як це було.
Да, будь ласка, це дійсно цікаво, бо кожен виш, як ви кажете, дійсно за всі ці вже півтора року, навіть більше, насамперед намагався вижити якось, ну і взагалі не втратити ані студентів, ані викладацький склад, бо по-різному абсолютно складається доля людей.
Дійсно, тому що, знаєте, такі складні часи вимагають непростих рішень. І дійсно, от в цьому році вступ був такий достатньо цікавий. Кожна освітня програма, кожна кафедра зовсім безкоштовно зробили Telegram-канали, які викладачі, наші викладачі з будь-якої точки України, з Харкова, з області, з інших, викладали, надавали консультації нашим абітурієнтам. І через це вийшов достатньо цікавий вступ. Я можу сказати, що в цьому році у нас рекордна кількість студентів, яких ми прийняли на графічний дизайн, це 70 студентів.
А в минулі роки на інші, да, кафедри направлення?
Ну, ні, це, так би мовити, наш фаворити, так би мовити, освітня програма завжди мультимедійний дизайн і графічний дизайн, це, так би мовити, те, що нас відрізняє від інших академій.
Завжди, так? Ага. Ну, це такий коник, фішка така, наскільки пам'ятаю, графічний дизайн академії вже багато років, так?
Ну, беззаперечно, тобто Харківська школа плаката, вона відома не тільки в нашій країні, а й далеко за межами.
Так, так.
Тому саме графічний дизайн, мультимедійний дизайн – це були такі фаворити цієї, так би мовити, вступної кампанії.
Угу. Ну і привідкрийте, точніше, я хотів би, щоб ви сказали те зараз слухачам, те, що мені до ефіру сказали, про те, що іноземці навіть поступили.
Так, до нас все-таки, знаєте, в цьому році до нас вступили не просто іноземці, тому що вони і раніше до нас вступали, так, переважно зі Сходу, Близького Сходу.
Ну, раніше то зрозуміло.
Але в цьому році у нас достатньо цікава картина, тобто до нас вступили двоє словаків, це громадяни Євросоюзу, і двоє поляків.
От слухайте, чесно, я вас вітаю, по-перше, з тим, але чесно скажу, я здивований, бо, ну, знов-таки, от польська школа графіки тієї ж плакату, да, художня польська школа, вона надто відома, і вони обрали не якісь польські виші, а саме от харківський.
Дійсно, не знаю.
Як так сталося?
Дійсно, знаєте, от в Україні 5 художніх академій, в Польщі, здається, 9. І все одно от якось до нас було цікаво, що на такі освітні програми, як фотомистецтво візуальної практики, вступив польський студент, який вже має певні перемоги на конкурсах, і в нього така достатньо цікава портфоліо.
Угу.
Тобто Будемо дивитися, як воно буде, але все
А хто у вас викладає, наприклад, тут я не знаю, як кафедра називається, де фотомистецтво викладають?
так і називається.
Кафедра фотомистецтва, да? А хто там викладає?
Так. Ну, Тетяна Павлова, тобто вона завідувачка кафедри, викладає Олександр Супрун, і, ну, метри.
Угу. Ага.
І достатньо цікаві молоді у нас викладачі, там Павло Зайцев, Бела Лагачова, теж відомо.
Ну, відомо.
Тобто це такі,
Я питаю не просто так, а власне з тим, що Харківська школа фотографії взагалі-то відома, ну, принаймні тим, хто цікавиться фотографією, там особливо фотографію Східної Європи, радянської, пострадянської і так далі. Так що, ну, тут навіть можна зрозуміти, людина, може, захотіла познайомитися очно, що називається, ну, очно, поки що не очно, звичайно, але ближче, будемо так казати.
ну, побачимо.
Да, дійсно.
Дійсно, знаєте, взагалі, от позаминулому тижню у Львові була у нас така акція, це яку започаткувала Національна академія мистецтв України, мистецтво молодих, де раз на 4 роки 5 художніх академій виставляє свої кращі роботи, дипломні роботи. І якраз у цьому році фотомистецтво отримало почесний диплом.
Угу.
І якраз от академіки відзначили, що саме перша освітня програма у Харкові по фотомистецтву і по візуальним практикам.
Ох, ну слухайте, здорово. А щодо, до речі, викладачів, вдалося зберегти склад?
Ви знаєте, взагалі-то так. Якщо говорити, ми постійно моніторимо. Звичайно, хтось пішов. Ну це невелика кількість. Якщо говорити про тих викладачів, які знаходяться за кордоном, це десь 30 викладачів зі 180.
Угу.
Тобто відсоток не такий великий, і повертаються. До 1 вересня багато хто повернувся і готовий також повертатися, але, ви ж розумієте, у кожного свій, так би мовити, поріг,
Так.
так би мовити, хтось чує сирени і вже у нього починаються панічні атаки. Тим паче у нас люди мистецтва, вони творчі і дуже важко. У нас є можливість, ми працюємо з ними там дистанційно, але все одно, так би мовити, ми шукаємо і інших викладачів, все одно академія знаходиться в постійному, так би мовити, розвитку. Так що, думаю, що ми не втратили.
Угу. Ну, заняття виключно офлайн. Ой, онлайн, перепрошую, так?
Так, у нас заняття виключно онлайн, хоча ми були, так би мовити, в переліку 5 навчальних закладів Харківщини, які хотіли розпочати змішану форму, тому що ну, справа в тому, що ми думали, що у нас є можливості, бо у нас є сертифіковане найпростіше укриття в академії, в гуртожитку.
А можливості є у вас?
Тобто наша, так би мовити, специфіка навчання пов'язана з тим, що ми не читаємо лекції, це індивідуальне, так би мовити, заняття, індивідуальне спілкування, і ми думали, що буде можливість от саме в цих укриттях зробити такі невеличкі зони, там, де викладач зі студентами, які перебувають у Харкові, міг би консультувати їх там і так далі.
Угу.
Але є певні вимоги до зараз цих укриттів, і ми не попадаємо. Хоча у нас є приміщення, яке можна зробити повноцінне укриття, це під другим корпусом, і ми працюємо над цим.
Угу. Ну, знов таки, от ви мені нагадали, я, чесно кажучи, трішки призабув, але є такий митець відомий і мистецтвознавець, насамперед, скоріш, мистецтвознавець Валерій Завершинський. Я не знаю, чи я не відкрию таємницю, бо я без деталей, але він запланував проведення мистецького аукціону, причому не у Харкові, а за кордоном, у Кракові, здається, да, які гроші з якого повинні піти, власне, на облаштування укриття, так?
Так. Так, дійсно, знаєте, от ця от війна нас навчила багато чому, що гроші, можна чекати від держави, але можна їх і шукати самим через грантові програми і через різні фонди. І якраз от наш, він випускник, і наш аспірант Завершинський, він дуже активно так взявся. Справа в тому, що ми у Львові разом з ним робили, разом з Львівською академією мистецтв для Жадана ми робили аукціон разом з Сергієм Жаданом. І от якось його така ідея все ж таки зробити аукціон мистецький, щоб харківські художники, не тільки харківські, тобто наші колеги з інших міст можуть приєднатися і в Кракові зробити аукціон. Планується десь у листопаді або на початку грудня, і щоб зібрати гроші якраз от нам на укриття, щоб у нас була можливість навчання, змішаної форми навчання.
Угу. Ну, я впевнений, що ми з паном Завершинським ще ближче до аукціону поговоримо, коли вже повністю буде зрозуміло, що, де, як і так далі. Ну, і потім по результатам. Це дійсно важлива, важлива така річ. Я хочу, знаєте, пане Олександре, повернутися в минуле, нещодавно, причому минуле, от ми згадували з вами святкування сторічного ювілею, який, здавалося, був зовсім нещодавно. У мене таке, знаєте, таке враження, начебто майже не вчора, бо така дуже добра, класна, тепла осінь, наскільки я пам'ятаю, була, а вже 2 роки минуло. В принципі, час летить, звичайно.
Я пам'ятаю, що тоді було купа, була ціла якихось надій, планів і так далі. Звичайно, що війна багато що змусила як мінімум відкласти, на багато чому поставила хрест, але все ж таки, напевно, є щось, що ви все одно намагаєтесь якось втілювати в життя.
Беззаперечно, все одно, так би мовити, ті проекти, які ми розпочали, як, наприклад, брендування худпрому.
Угу.
Ми нарешті пройшли, так би мовити, всі кола, і зараз Худпром – це бренд, який належить Харківській державній академії дизайну і мистецтв.
Ага, я перепрошую, пане Олександре, от якраз повинен перервати, бо зараз знов сьогодні в черговий раз вже у Харкові та області повітряна тривога, тому, будь ласка, будьте якомога уважніше, пильнуйте і бережіть і себе, і життя близьких, хто поруч з вами, якщо є такі, пам'ятайте про всі можливі і правила двох стін і так далі. Одним словом, будьте, будьте уважні і чекайте сигналу відміни тривоги. Да, вибачте.
Так, дійсно, от щодо бренду Худпрому, який зараз вже наш, тобто це бренд. Також були і інші проекти щодо створення нової айдентики. Якраз, знову ж таки, ви пам'ятаєте ту айдентику, яка була на 100 років, Олексій Чекаль розробляв, ми якраз були на відзеркаленні, тобто ми презентували.
Так, да.
Ми подовжуємо цю роботу, він розробив новий шрифт, який так і буде називатися Худпром. Тобто,
Я розумію, що от це не віддзеркалення, це не телебачення, ми не можемо показати, але давайте спробуємо зробити так, щоб слухачі уявили, чим відрізняється, в чому головна ідея новизна от нової айдентики, якщо можна, звичайно, описати так словами.
ну, там буде варіативність літер, тобто декілька начертань деяких літер, тобто вони можуть різноманітними бути, навіть в одному слові може там три різних В або три різних А, тобто там от в цьому фішка цього шрифту, він достатньо і модерновий, і з іншого боку він, так би мовити, подовжує ті традиції, які от саме от художньо-промислової школи часів Єрмілова, Косарєва, тобто от все одно оці от авангардні течії, які були у Харкові на початку 20-х років, вони все ж таки от в цьому шрифті знайшли своє відображення, і знову ж таки ми його теж будемо патентувати, і це буде така основа нашої айдентики.
Угу. Угу. Здорово. Тут цікаво, що це і специфічно український, а ще й властиво харківський шрифт, що дійсно дуже і цікаво, і приємно, і важливо.
Так. От. Тобто це от такий от напрямок. Ну, а подальше, я ж кажу, що дійсно були багато планів щодо реставрації нашого старого корпусу, даху насамперед, тобто вже були і гроші нам виділені, але не змогли ми їх освоїти. Був у нас приліт на подвір'я, і цей дах ще гірше став. Тобто, так, в столярну майстерню.
На подвір'я старого корпусу, власне, прилетіло, так?
Тобто ми вже другий рік входимо без вікон з торцевої сторони будівлі.
Ух.
Тобто, але все одно люди працюють, і навіть в таких умовах всі служби працюють, всі на місцях.
Ну, це здорово. Да, я повинен сказати, що взагалі, де б я не чув, а це стосується і вишів, і не тільки вишів, якихось закладів, установ і так далі. Як тільки випадає мінімальна можливість, то ті, хто в місті, працівники цих закладів, вони намагаються все одно виходити, звичайно, на роботу і робити своє діло, свою працю. І це фантастично.
Ну, от таким прикладом був, у нас були збори трудового колективу, якраз от в укритті, в лофті. І от було так приємно бачити людей, як от раніше до війни люди збиралися, там в найкращий одяг одягали.
Угу.
І от я бачу, така ж тенденція, жінки одягають там, чоловіки вишиванки, тобто і от якась, знову ж таки, дух цього ком'юніті, там хтось показує, що в мене там є, там пішли там на кафедру.
Ну, свято дійсно. Да.
Тобто є певні традиції, тобто початку нового навчального року. І от це було дуже так, от більше 200 було наших співробітників, викладачів, і дуже було приємно на це дивитися.
Угу. А ну і одна, до речі, з ознак Академії дизайну та мистецтв – це студентські виставки. Ви мені розповіли, що також ви цю тенденцію подовжили, не скасували, так би мовити.
Так, однозначно, з грудня місяця, от на початку грудня ми розпочали виставкову діяльність в наш декілька, так би мовити, локацій, це і Ходпромлофт, і це галерея Академії. І з грудня місяця ми розпочали цю діяльність, і постійно йдуть виставки наших викладачів, наших студентів. От вчора якраз відкрилася виставка наших студентів, магістрів, яка має назву «Взаємозв'язки». Тобто ідея все ж таки, що через війну певні зв'язки були втрачені, комунікації, от вони самі вирішили об'єднатися, зробити виставку. Всім рекомендую її переглянути, вона відкрита. Ну і взагалі в нашій академії часто проходять різні виставки, це і четвертий блок плакатів, і фото, так що слідкуйте за анонсами, підписуйтесь на наші Telegram-канали, Facebook. Але все одно от ми намагаємося, щоб мистецьке життя, культурне життя от у Харкові, наскільки ми можемо це зробити, так, ми не можемо повноцінно викладати в нашій академії.
Угу.
Але ми можемо давати нашим студентам, нашим викладачам показувати те, що вони роблять, те, що вони можуть виставити свої роботи і якось про себе заявити.
Коли можна виставку відвідувати, в який час?
Вона щодня, тобто зранку до 4 години.
Зранку до 4 можна приходити в лофт.
Ну, з 10 в Лофт або галерея Академія.
Угу. Ну, я поки що не бачу, але дозволю собі так порекомендувати, бо те, що раніше в доковідну епоху, так би мовити, проходило в Академії дизайну та мистецтв, це дійсно завжди було дійсно цікаво, так що варто приходити. Ви сказали, що, ну, війна, на жаль, через війну, на жаль, втрачені деякі зв'язки, тим не менш відомо, як світ підтримує Україну взагалі, і виші, братерські, можна сказати, простягнули один іншому руку, і ті, які начебто іншим займаються, також підтримують. Як у вас з цим?
Ну, ви знаєте, що от початок війни, те, що було, наші студенти дуже багато поїхали до Європи, а воно дало певний такий поштовх до міжнародної діяльності, тому що, як потім партнери нам казали, ваші студенти буквально стукались нам в двері, ми їм відкривали, тобто давали можливість працювати, а потім вже вдогонку ми робили певні угоди про співпрацю і так далі.
Угу.
І тому от у нас за перший рік війни у нас близько 30 було міжнародних угод. Це фактично всі, так, це фактично всі художні академії Польщі, країн Балтії, Франція, Німеччина, здається, 3 навчальних заклади.
Ух, серйозно, слухайте.
Тобто, куди наші студенти, ну, не поїхали, тобто у нас, та, не постукалися, там от у нас, да, і нам відкрили.
Угу. Не постукалися, <laughs> там відкрили.
Це Стокгольм, Консфакт, дуже крутий навчальний заклад. Тобто це і Британія, і Шотландія, тобто от, і от виникла така кількість у нас угод. Через це також нас побачили, і ми в цьому році стали членами, асоціативними членами двох таких поважних установ, це Елія і Консфакт. Ой, Ковумус.
Угу. Це що?
Елія – це ліга мистецьких закладів освіти європейська, яка налічує 280 навчальних закладів. З України 5 навчальних закладів входять до неї, з Харкова ми і університет Котляревського. І Ковумус – це ліга така саме дизайнерських вишів, штаб-квартира в Хельсінкі, тобто переважно Північної Європи країни так от зробили таке от напівколо, тобто це страни Балтії, Фінляндія, Швеція, тобто Скандинавія, і от вони саме теж нас запропонували, це ми другий навчальний заклад з України, який входить до цієї, так би мовити, ліги. Вони надають певні преференції для наших студентів, для наших викладачів. Насамперед, це платформа для спілкування. Будь-який викладач може зробити свій профіль і свої там інтереси наукові або творчі, і знайти там партнерів.
Угу. Серйозно, серйозна підтримка, дійсно.
Так, і от те, що дуже цікаво, що якраз от Елія зробила таку теж платформу, яка має назву UX, тобто 5 навчальних закладів з України отобрали, так би мовити, і фонд Мадлен Абакамович, вона фінансує, по-перше, нам ці всі сесії, і також от відібрали 6 студентів, обрали нам Sister School, це Варшавська академія мистецтв, Італійська академія мистецтв, тобто у нас дві Sister School, і такі от запропонували менторські програми для наших студентів, але ці програми, вони не безкоштовні, тобто навпаки нашим студентам, які перебувають саме в Україні, стипендію 2000 євро.
Ох, серйозно, серйозна яка сума.
Та
Ага, бачите, не безкоштовність саме не в тому, що студенти платять за навчання, а студентам платять, підтримують.
студентам.
Ну, це просто неймовірно.
І що це цікаво, і от якраз от менеджер повинна 29-го приїхати до Харкова. Є така Ребека, вона сама канадійка, і от вона от хоче приїхати до Харкова, поспілкуватися зі студентами, яких отобрали. Менторську тільки англійською мовою проходить, тобто студенти повинні були мотиваційний ролик написати, лист, тобто це не просто так. Але от що цікаво, от вони дають ці гроші, і студенти не повинні звітуватися. Вони кажуть, от ви ці гроші можете на ваш розсуд, тобто що хочете, можете там матеріали купити, можете купити там батькам їжу.
На ваш розсуд. Угу.
Кажуть, нас це не цікавить. Тобто, і це такий дуже цікавий експеримент. Вони кажуть, можливо, ці менторські такі курси, вони через декілька років тільки от дадуть свій, та вистрілять свій результат.
Вистрілять, що називається, да?
Тобто це теж такий дуже цікавий проект, і будемо далі. Вже після цього року ще 5 навчальних закладів запрошуються, і так буде до 15 навчальних закладів.
Це ж фантастика, ну просто здорово, що, незважаючи на півтора роки війни, ще з'явилося можливо, не просто, точніше, ви змогли не втратити те, що було, ті здобутки, а ще і отакі от нові знайти. Ну, зрозуміло, що це Багато, може, навіть в чому через війну, і, може, краще такого не було, краще б, щоб якось це в мирний час таке от співтовариство складалося і така підтримка. Ну, добре, що принаймні європейці розуміють, чому це потрібно для України, знають і підтримують от братерську академію, можна сказати. Здорово. Ну, я радий за вас, пане Олександре. Що ж, я щиро вам вдячний, що ви завітали. Сподіваюсь, не останній раз. Звичайно, нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як живе і працює Харківська державна академія дизайну та мистецтв з її ректором Олександром Соболевим. І заходьте на сайт, до речі, там багато цікавого. Я от про що забув, бо трішки мене повідомлення про тривогу збило. Оцей шрифт брендування академії, про який пан Олександр говорив, можна на сайті подивитись, наскільки я пам'ятаю.
Ну, поки ще презентації не було, тобто
А, це потім. Да, мені чомусь здалося, що є. Я, знаєте, у вас на академії вивіска вже з цим шрифтом, да, ні?
ні-ні-ні, це буде зовсім інше.
А, зовсім... Ох, слухайте, трішки вас заплутав і сам заплутався. Ну, тим більше, тоді є ще дуже добрий привід, до речі, зустрітися в студії.
Так.
Що ж, дякую, дякую всім. Ми не прощаємося, звичайно, ми перериваємося ненадовго на невелику музичну паузу. Я бачу, що зараз до нашої уваги буде пісня «Зорі», кожен з нас щось може від групи «Зев'йо», і потім продовжимо про також креатив, але креатив пов'язаний з екологією. Отже, залишайтесь з нами на